Доброго дня, діти! Тема нашого уроку – текст. Запишіть, будь ласка, тему уроку у зошит. Зараз пропоную вам прочитати те, що ви бачите на екрані. Ваше завдання таке: визначити, що з того, що ви прочитали, є текст, і пояснити, чому ви так думаєте. Ви прочитали і визначили. Думаю, що ви погодитесь, що текст «Українська родина», а попередній варіант – це були просто речення. А тепер давайте з вами познайомимось з правилами, які дають нам у нашому підручнику. Текст – це група речень, які об'єднані спільною темою і основною думкою. А тема – це те, про що розказується в тексті. Діти, основна думка – це те, до чого нас автор тексту закликає, що він возвеличує, що він нам стверджує, чому він нас навчає.
Текст поділений на абзаци, і ми можемо визначити тему в кожному абзаці. Це у нас буде мікротема. Якщо ми до кожного абзацу чи частини тексту будемо визначати мікротему, ми зможемо з вами скласти план, який нам допоможе розказати текст краще. Пропоную вам поставити відео на паузу і ще раз прочитати теоретичний матеріал, який є у нас в підручнику. Запам'ятайте, що таке текст, що таке тема, що таке основна думка і чому різниця між темою і мікротемою. Щоб закріпити, пропоную виконати це завдання. Спочатку прочитайте текст, а далі подумайте, про що цей текст. Відповідь на питання, про що цей текст, і буде тема тексту. Ваша задача – дібрати заголовок до тексту, а потім подумати, що автор хотів нам цим текстом сказати, яка його основна думка.